Вітаю, відважні гравці! Сьогодні ми відкриємо двері до захоплюючого світу, де таємниці переплітаються з небезпечними пригодами, а мистецтво смерті стає справжнім шедевром. Ласкаво просимо до нашої епічної відеоподорожі, яка розкриє всі секрети гри, що сповнена таємниць та інтриг Assasin's Creed Mirage. Зачаровуючий світ Assasin's Creed Mirage заволодіє вашою уявою від перших хвилин гри. Вирушайте у захоплюючу подорож, яка перенесе вас у глибини середньовіччя, де розгортаються складні політичні інтриги, міжусобиці великих фракцій та небезпечні таємниці минулого. Гравці отримують унікальну можливість дослідити деталізований віртуальний світ, відтворений з великою увагою до історичної достовірності. Ви осядете у великих містах, таких як Вічний Дамаск, Кришталевий Каїр та величний Стамбул, де на кожному кроці вас очікуватимуть неймовірні краєвиди та розкішні архітектурні шедеври. У ваших руках буде справжнє мистецтво смерті. Ви зможете обрати свою маску асасіна, яка стане вашим обличчям у світі тіней та секретів. Зброя вибирається зі знанням справи, від кривавих клинків до виточених кінжалів та смертоносних стріл. Вдосконалюйте свої навички ближнього та дальнього бою, вивчайте складні комбінації, щоб стати непереможним майстром усіх аспектів смертельного ремесла. Але не думайте, що ваші вороги будуть стояти згорблені. Усі, хто зустріне вас на вашому шляху, відчуєте їхню силу та відчайдушність. Ви зіткнетесь з розмаїттям ворожих фракцій, які докладуть усіх зусиль, щоб знищити вас. Багатошаровий геймплей дозволить вам використовувати різні тактики та стратегії, використовуючи оточуюче середовище, приховуючись у тінях та підстерігаючи своїх ворогів зненацька. Усе це створено для вас, відважні гравці. Зануртесь у світ Assasin's Creed Mirage, де таємниці стають реальністю, а пригоди вічні. Ваші вчинки та рішення вплинуть на хід сюжету та розкриють справжню сутність головного героя. Розкрийте таємниці минулого, зламайте загадку, виявте зрадників та станьте справжнім героєм цієї епохи. Дякуємо вам, що приєдналися до нас у цій захоплюючій подорожі. Не забувайте підписатися на наш канал, стежити за новими відео та залишати свої коментарі. Будьте готові до найбільш неймовірних пригод в Assasin's Creed Mirage. Відкривайте таємниці та підкоріть світ тіней.